Так, от ви і попались. А ну що ви будете робити, шкоди малі Ага, ага, вже кудись сіляться. Вже кудись сіляться? Оооо. Бачу, куди. Здесь вже надумала. Ти що, хочеш зеркався погризти, чи що, ти мені скажи? І ти прийшла. Два сапоги і пара. Ох, і шкода мала. Все гризуть, все. Що з вами робити мені, скажіть.